Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер шістдесят вісім. Давайте дивитися тему. У нас сьогодні тема Verbs with two objects, дієслова з двома підметами. Читаємо. Direct and indirect objects. Direct objects typically answer the question of what or who. I bought a nice sweater. What did you buy? I saw Peter and Sarah. Who did you see? М, Прямі об'єкти відповідають на питання що або хто. Що ти купив? Хто його бачив? М, Ось приклад. Я купив гарний світер. Я бачив Пітера і Сару. The indirect object typically answers the question to whom, for whom. <clears throat> I sent my friends a picture of the house. Who did you send a picture to? I cooked my, my breakfast. Who did you cook breakfast for? Я... Тут у нас непряма, непрямі об'єкти зазвичай відповідають на питання те, те ж саме. Кого для кого? Кому для кого, да. Я надіслав моєму другу картину. Картину до дому, можливо. Тут у нас питання. Для кого ти надіслав картину? Тут у нас питання, для кого ти приготував завтрак? Я приготував завтрак для своєї жінки. Ну, типу. Тут у нас далі. Verbs with two objects. The some verbs which have two objects, indirect object and a direct object. Some of these verbs are bring, buy, cook, find, get, give, lend, make, offer, pass, promise, read, sell, send, show, tell and write. After these verbs, there are two possible structures. I sent my friend a picture. I sent a picture to my friend. If the indirect object is a pronoun, me, you, him, her, et cetera, we normally use it next to the verb. I sent them a picture. Дієслова з двома підметами. Є деякі дієслова, які мають два, точніше, два об'єкти. Пряма, непрям, прямий об'єкт і непрямий об'єкт, так навпаки. Деякі ці слова bring – приносити, buy – купувати, cook – готувати, find – шукати, get – мати, give – надавати, lend – позичати, make – робити, offer м, Слово вилетіло із голови, як завжди. Там слово перекладається пропонувати. Нібито, да. Пропозиція pass віддавати або здавати, promise обіцяти. Read. <laughs> Oh, да. Read читати. Sell продавати, send відправляти. Show показувати, tell говорити і write писати, так. Після цих дієслів є дві можливі структури. Я надіслав мою другу картину, я надіслав картину моєму другу. Дивіться, якщо у нас пишеться ось так. <laughs> Да. Якщо у нас пишеться ось так, перше у нас йде картина, наприклад, то ми говоримо просто. То далі у нас йде to або for, я думаю. Якщо непряма мова — це займенники, ми зазвичай використовуємо їх біля дієслова. <laughs> Да. Я надіслав їм картину. Дуже цікава тема, із-за того, що поки нічого не зрозуміло, але дуже цікаво читати. Мене більш все смішить. To or for. Mm, When we use an indirect object next to the verb, we do not use to or for. I sent Alex a postcard. Коли ми використовуємо непрямий об'єкт біля дієслова, ми не використовуємо to або for. <clears throat> Я надіслав Алексу посткарту. We use to or for in in uh, where plus direct object, to for plus direct object. Hmm. I sent a postcard to Alex. She bought a present for her friend. Ми використовуємо to або for в дієсловах плюс, плюс прямий об'єкт, плюс to for плюс непрямий об'єкт. Типу між ними ставимо. М. Вона купила подарунок для її друга, нібито. М.
Тут for. А, тут ось ці типу слова розділяються. Ну ладно. Some verbs used with to, and some other verbs are used with for before the indirect object. To плюс indirect object. Some common verbs that are used with to, direct object are give, lend, offer, pass, promise, read, sell, search, show, tell, and write. Типу то всі слова повторюються тут. You should give an apology to Tom. She showed the letter to all her friends. Такі дієслова з to і деякі інші дієслова використовуються з for непрямі до непрямого об'єкту. To плюс непрямий об'єкт. Деякі дієслова використовують to плюс непрямий об'єкт. Ось ці всі слова. Тобі слід вибачитись перед Томом. Вона показала повідомлення всім її друзям. Ну, чи не повідомлення, а письмо. For plus indirect object. Some common verbs that are used for plus direct object are bring, buy, cook, find, get and make. Can you bring some food for the dog? I'll cook a nice dinner for you. Деякі звичайні дієслова використовуються з for плюс непрямий об'єкт, приносити, купувати, готувати, шукати, отримувати і робити. Чи можна принести трішки для собаки? Я приготую гарний вечір для тебе. Ну, дивіться, тут ще раз хочу подивитися от сюди. Де ці слова. Оце не зрозуміло. Поки що на то все зрозуміло. Ну, давайте шукати. Ось є слова, там або to, або for ставиться. For ставиться при такому сценарії, то ставиться при такому сценарії. М. Ось це треба потрібно запам'ятати. Є отакий тип речення, а є отакий тип речення. Дивимось. Ну, дивіться, тут вибір him, to me, for her, ну нібито him. Ніби перший приклад. А ось тут уже в другому. I wrote a letter to him. Ага, питання. Гарно.
Якщо у нас слово ось так іде, то там brought, тут for потрібно ставити. Але тут не працює таке правило. Тому це перший тип. Не to, явно. Не знаю. They offered. Offer — це у нас перший тип. Тут у нас потрібно ставити to. Ось так. Ого. Pass десь було це слово з to, тому. Тому це нібито середина речення. Гм, Яка тут чудова форма. Да, тут ти не вибереш. Або так. Це, мабуть, невірно. Ну, дивіться, made. Це for. She made bracelet for her sister. Taught — це у нас навчати в даному випадку. Или проводити, вкладати. Це taught. М. Я не бачу там такого слова, тому хай буде так. Cooked for. Тут не підходить. Яка гарна вправа, та ти що? For the children some pasta.
Я позичав більше рожний. Тут у нас lend — це перше слово. Anymore, наверное, в кінці. Повинно бути. If you have any question, give me a call. Ва, тут просто me. Чому? М. Просто дієслово, коли у нас ось ці всі слова. Тут у нас навпаки. Оказалось. М. <laughs> Як гарно. Ну що, вгадуємо далі. М. I showed to the police video of the robbers. Нібито підходить. They promise. А що ні, оце не підходить. Дуже странно звучить. Давайте думати логічно. Що тут бути не може, це теж не підходить, тому ось це. Promise, тут дивіться, to стоїть невірно. М. Я пообіцяла на машину їхнім дочкам. Ну, нібито варіант С більше звучить, звичайно. Нам слід отримати. Точніше там. А, for уже поставили за мене. Зробити подарунок і. Щось. А, а що з формою то? Варіант С не підходить. Her present. Варіант А. Може бути. Чи не може? М. Хай буде так.
They found, found у нас for. Тут to. Що саме цікаве. Тому тут якось, мені кажеться, не працюють ці всі правила. Хоча тут може просто me поставити і нормально буде. Варіант А щось звучить дуже класно. Вони знайшли мені місто, де я можу лишатися. Gave. Тут, тут може бути. Ну, дала офіціанту щедрі чайові. Тут нібито варіант один підходить, але там не може gave. Tell знову ж таки. Не for. Немає форми чогось ті, трішки не цей. He reads every night. Um, Вона читає кожну ніч. Де ж розкажу історію. She brought bring там слово. А це може бути for. Це то підходить. He has offered, вона пропонувала. Ну, знову ж таки. Send them a copy. Я не знаю, як я тут вгадав, але сам факт. Мені здається, просто наугад якось наліпив і воно прокнуло. Я просто не знаю. Не. Так. Тут як робити, мені цікаво.
Мгм. Тут ми не будемо всі правила робити, тут ми зробимо хоча б два. Тут ще постараємося зробити два. She wrote her father a long email to... Ну, тут потрібно a long email for... Мгм. Ну, тут важливо to. She gave his card to the clerk, я не знаю. Що це за слово? Продавець. Я, типу, запропонував поліцейському офіцеру напій. I'd made a cake for... Хоча ладно, це справа дуже легка, чомусь оказалось. Давайте по словам хоча б попадемо, а то щось ми пишемо, пишемо якісь слова. Write to. Buy for. Gave to. Offer. Тоже to. Made for. Я думаю, запам'ятали. Sold to. Lend to. Send to. Там to буде. Мгм. He lent some money to me. He sent a letter to her sister. She read a message to the audience аудиторії. She sold his arm to the doctor.
Майже. Що тут? Drink. А, тут the пропустив, ну. Буває. А щось, щось вірно оказалось все. То, оказується, вправа не складна, просто тест, как тест тут щось не то <laughs> зроблений. Ладно. Ну, запам'ятали, що там, як перероблювати в случае чого. <laughs> О, добре. Дякую за перегляд, був Арсеній. Сьогодні була заняття номер шістдесят вісім. Продовжимо завтра. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.